Ой, піду я до млина, до дірявого, чи не знайду Василя кучерявого, чи не знайду Василя кучерявого. Борозенкою йшла, заросилася, вже я своїм Василем посварилася, вже я своїм Василем посварилася. За пусте я, за пусте, за пустесеньке, та й за теє яблучко червонесеньке, та й за теє яблучко червонесеньке. Та й за грушечку, та й за сливочку, перепросити мене, мій Василечку, перепросити мене, мій Василечку. Та й за сливочку, та й за зернятко, поцілуй же ти мене, моє серденько, поцілуй же ти мене, моє серденько.